Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Олександр Ковальчук у житті завжди керувався принципом «займатись потрібно лише тим, що подобається. Лише тоді ти зможеш приносити якомога більше користі, віддаватись повністю своїй справі». Каже, що завжди так і було. За свої 47 років життя він працював лише там, що приносило йому задоволення, а на роботу ходив як на свято. Проте такого заряду енергії, відчуття внутрішньої гармонії він ще не відчував на жодній роботі. Нині він опанував дуже рідкісно для чоловіка та ще й для ветерана професію. Олександр – ветеран російсько-української війни, повернувся з війни з інвалідністю, надломленим психологічно, каже, перші декілька місяців не хотів навіть нікого бачити, не хотів виходити з дому, а потім була тривала реабілітація, заняття з психологами. А якось у приватному дитсадку міста Житомир оголосили вакантну посаду. Потрібен вихователь і саме ветеран війни. Олександр пішов, спробував і з першого ж дня відчув, що це його. Та й діти, і батьки його теж дуже полюбили. Хоча про те, що буде вихователем у дитсадку, він навіть не міг і подумати. Але на цьому Олександр не зупиняється. Про свої плани далі у подкасті. Як працюється єдиному в Україні вихователю-ветерану? Про що мріє? Чи потрібні в дитсадках чоловіки-вихователі? Про все це далі у подкасті «Не чорно-біле». А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, Олександре. На початку розкажіть про себе. Ким ви працювали до війни, як і де застала вас війна і як опинились на фронті?
Працював я всю життя барменом. Я професійний бармен в самих кращих закладах Житомира працював. Трошки працював адміністратором, пробував і директором 1,5 року працював.
Ти в кав'ярні десь, так?
Китайське кафе було колись. Ну, це був 2006-2007 рік. Не сподобалась велика відповідальність, якби для мене, якби нагрузок багато і творчості, як кажуть, практично нема. Я знову пішов на бар, мені це подобалось все життя. Прийшла війна. Скажу так, правду, чесно, вагався.
трохи піти чи не піти.
Це в 14-му?
Ні, це в 22-му.
22-му.
Я діло в тому, що я не служив до цього. Я був обмежено придатний. Ну, якось я ніколи себе, військово не почував, не відчував, в мене не було до цього тяги, скажімо так. Значить, я вагався, вагався, дали мені повістку, і я так зрозумів, що то, ну, скажімо так, грубо там 90% я був за те, щоб сам піти, але 10 десь там ще в мене закрадалося, що я сам не дуже зможу піти. Ось прийшла повістка, значить, я подумав, що це воно підтвердилося, кажуть, пішов, побув в учебці 4 місяці, але я був, спочатку я поваром пішов. В учебці я теж був поваром, готовив на батальйон. Потім ми з учебки попали на Донеччину. Там я ще деякий час побув поваром, потім мені поваром, ну, скажімо, надоїло. Ну, по-перше, до поварів не так відносяться, там, до поварів, простих водіїв, якби, то відносяться, саме розумієте. Трошки інакше ті хлопці, які ходять на завдання. Ну, перевели мене в другу роту, ну і все, і почав теж виходити на позиції.
Самі захотіли, щоб вас перевели з кухарів?
Так, да. За власним бажанням, так.
Угу.
Ну, все, почав виходити на завдання, на бойові розпорядження, і 23-й рік, початок, я був на позиції, відчуваю, що в мене з'явилася температура, мене дуже трусить, а тоді було таке десь +1, +2 днем, ночі теж заморозків ще не було, але в ті дні були такі, ну, легкий дощик моросив. Ось, ну ми так трошки, як і промокши були зверху. Ну і ми по 2 години виходили, я не штурмовик, я стрілець, тобто ми забезпечували хлопцям ті, які штурмують, фланги, щоб збоку, щоб ззаді ворог не зайшов до них. І ми по 2 години чергували. Ну і якось лежу, бачу, мені щось геть зле. Скоріш за всього, хлопці хтось сказали, прийшов старший, подивився на мене, визвав з медроти хлопців. Ну і мене евакуювали в Дніпро в лікарню. Там 2 лікарні, тому що якось по закону у нас 2 неділі і військовослужбовця, ну як у нього нема там сильного ранення якогось чи ще щось таке, то 2 неділі і виписують. То перевели з одної лікарні в другу лікарню, а в другій лікарні теж 2 неділі пролежав, тобто 4 неділі вийшло. Ну і мене виписують з температурою. Ну, я якби до лікаря Він каже, я нічого зробити не можу. Ну, коротше, виписують вже на Житомир, в штаб. Так треба після лікування, спочатку в штаб. Ну і там уже ВЛК назначили мені. Ну і групу дали. Але зараз не всіх списують, дуже рідко кого. Нас просто на облік знов ставлять. Тобто не знаю, як далі будуть. Ну, кажуть, мінімум рік будете, якщо гулять. Ну, а потім можуть знов призвати. Це може бути. Дай Бог, щоб вона швидше, звісно, закінчила. Більш питання і задавайте, бо я такий, ну, по життю скромняга, як кажуть.
Да, <laughs> добре. Добре, от чи важко було повертатись в цивільне життя? Як ви себе тут знайшли? Чи важко було психологічно? От?
Ви знаєте, дуже важко було.
Угу.
Отак скажу, як на духу, не знаю, будете писати таке. Ну, але більшість хлопців через це проходять. Приїхав уже коли додому, купив їжі на неділю, купив горілки на неділю, сигарет, закрився вдома, не хотів нікого, взагалі виключив телефон. Уже я міг це собі дозволити, я звільнився з армії, уже не так не треба бути круглосуточно на зв'язку, як там. Ну і неділю побув вдома. Потім потихеньку почав виходити. Десь місяця два назад, півтора-два так приблизно, бабушки наші, ну я дівчатка на них кажу, під під'їздом сиділи, ще тепленько було. Ну я так з роботи йду, зупинився, ми там з ними розговорились, і мені одна каже: Саша, ти краще виглядиш. Я кажу, в якому плані? Він каже, ти коли появився, ти нас злякав. А я спочатку, ну, не зрозумів, в якому плані я злякав. Діло в тому, що коли я пішов в армію, я нікому взагалі, не з родственників, я нікому не сказав, що я йду на війну. Взагалі нікому. Ну, прийшлось трошки брехати, як кажуть. Я казав всім, що я під Києвом, я працюю там на такому об'єкті, що я не можу звідти в охороні. Ну, прийшлось мені так, як кажуть. Ось, вже коли я вже був вдома, то я потім там перезвонив, по родственникам трошки з'їздив. Ну, і вже сказав, що я був, що я вже вдома. Ось, ну якось так. То вони кажуть, що ти нас, я маю в виду бабушки під під'їздом, кажуть, що ти нас дуже злякав. Я не зрозумів, чому. Кажу, а чому я вас злякав? Він каже, ти коли прийшов, в тебе такі очі були, що нам стало дуже за тебе страшно. А зараз, каже, ти вже посміхаєшся, в тебе очі блистять. І це, ну, не тільки бабушки, це і мого віку плюс-мінус сусіди казали, і молодші трошки. Каже, іскра появилася в очах. А то, каже, вони такі були. Ну, я, в принципі, розумію, я то не можу згадати, які вони там точно, як я неділю мінімум закрився.
вдома, то я розумію мій стан, який був. На ці
А ви нікуди не зверталися до психологів?
психологи з нами в лікарнях. Я спочатку в двох лікарнях був, а потім в Житомирі був в двох реабілітаційних центрах.
Угу.
То і в лікарнях, і в центрах спілкувалися. Плюс в одному центрі, а ми вже так по телефону трошки спілкувалися. Тобто це було десь 4, може 5 місяців, плюс-мінус. Зараз, якби я вже не спілкуюся, мені кажеться, що мені дітей вже досить.
Угу.
Тобто після них не хочеться. Я почуваю себе гораздо краще, чим коли я повернувся з армії. Взагалі в мене характер, я такий, я спічка. У мене папа такий спічка, і я в нього вдався. Тобто, чуть що, я дуже швидко загораюсь, ну і, соответственно, я швидко відходжу від цього.
Угу.
Я ні на кого зла не держу. Хто б що не там, наприклад, якусь, як кажуть, каку мені не зробив. У мене цього немає, я дуже рад, що так. Ну, я просто добре, як кажуть. Ну, щоб так, щоб ви трошки розуміли.
Угу. От, а психологи допомогли вам?
Нагадайте, так як діти, ні.
<laughs> Так, але трохи, трохи допомогли, да?
Звісно, трошки так, звісно, здвіги були.
Угу.
Таблетки я не пив які, бо вони мені антидепресанти всі давали. В мене до сих пор вдома лежать ці дві коробочки, я їх навіть не починав. Тому що побратими кажуть, що ти спочатку від нервів, а потім будеш від антидепресантів теж лічитися. То я так подумав, на що мені. Значить, як я попав в садочок?
Ага.
Ми в кінці липня сформували об'єднання, ну, таке ветеранське, громадська організація, УВО називається, Українська військова організація. Ми послідовниками являємося, тому що цю організацію створили в 1920 році, але згодом радянська влада придушила. Це було в 50-х роках, тобто вона до 50-х пробула, потім перестала існування. То ми створили теж організацію, якби послідовники. І в цей день, коли ми всі знайомились, то був Сережа Твардовський. У нього теж є ветеранське об'єднання. Так ось, Сергій запропонував, каже, хлопці, є дитячий садок, в якому хочуть взяти помічника-вихователя, щоб людина була іменно ветеран війни. Ну, я так подумав, ну, думаю, можу попробувати. Я дітей дуже люблю, скажу так, всіх своїх самих близьких хлопців переженив, бо був у них свідетелем. Почали в них діти з'являтися. Ну, всі діти на мене казали, тільки Саша, тільки на ти. Тобто я не люблю, коли, ну, якось так, щоб діти на мене викали, там, дядя Саша і так далі. Ось, зі всіма грався, вже деякі переженилися. Пішов на співбесіду, поспілкувалися, мені директорка сказала таку фразу: вибирають у нас діти, ти нам якби підходиш по спілкуванню, але вибор буде за дітьми. На наступний день в мене був перший день пробний. Вечором уже, коли йти додому, мені директорша сказала, що я на наступний день виходив, що діткам понравився. Ну і до сих пор уже це було перші числа серпня були, і ось по сей день я вже там працюю. Дуже дітки нас, звісно, що мене, що інших вихователів зустрічають. Ну, якось так. У нас теж дві, і наша директорша, вона військовий медик, і вона там теж була на Донеччині. Коли я з'явився, перші дні вона була категорично проти, щоб я даже, ну, спілкувався з її дитиною, з цією дівчиною. Мотивувала вона тим, що ну, ми звідти повернулися, ми в головах у нас ніхто не знає що, а вдруг мене там десь щось заклинить, як кажуть. Тобто вона за це переживала і, ну, не хотіла, попросила зразу директоршу, щоб якось трошки віддалити мене. Але, оказується, пройшло там, ну, я не знаю, буквально декілька днів, я йду в садочок, мені тоді треба було на 10 годину. У нас скользящий графік, я обично там, ну, на 10, коли треба раніше можу вийти, коли як треба пізніше, ну, щоб задержатися до, то я пізніше можу вийти. Тут я йду на роботу, і якраз з машини виходить мама і цю дівчинку бере. Ця дівчинка мене побачила, Саша крик, все, летить до мене, я її на руки, поздоровалися з мамою. І мама сама так каже, ви знаєте, каже, я була проти того, щоб ви спілкувалися, Агата, її дочка. Я кажу, я чув таке, мені казали. Вона каже, але я поміняла думку, тому що, каже, уже декілька днів Агата про вас тільки і говорить. Ну, і якось так, і з того моменту ми стали, як вам сказати, ближче спілкуватись. Якось так.
Ви не відчували ніяких труднощів от на початку при спілкуванні із дітьми, чи що самі відчували взагалі?
Ви знаєте, труднощів ні. Може, деякі речі я там тонкості не розумів. Мене дівчата-вихователі підказували, поправляли, а труднощів ні, ми просто все в ігровій формі.
Що фізкультуру, що там, наприклад, орігамі чи малюємо. Все якось так в ігровій формі проходить, що дітки зацікавлені і абсолютно не відчував. Хоча це для мене абсолютно нова професія. Одне діло, прийшов в гості до друга, наприклад, там у нього дитинка, ну, погрався там півгодини, час, там, наприклад, годинку з ним, ну і собі там далі пішов, як кажуть. А тут, по-перше, дітей більше, по-друге, це робота. Трошки інакше, чим просто так по-дружески, як кажуть. Але взагалі не було. Якось воно так, я сам не зрозумів, що произошло і як я швидко влився в це все. Якось воно так, як в тумані пройшло, дуже швидко.
Ви, напевно, ніколи і не думали, що будете працювати вихователем.
Дивіться, по-перше, якось так, коли я навіть на повара вчився, я в школі не хотів вчитись. У мене хист був до вчоби, якщо чесно, але я просто не хотів. Ну, от такий я був цікавий хлопчик, як кажуть.
А ось що ви самі відчуваєте от зараз при спілкуванні з дітьми? От що вам дає ця робота? Які відчуття?
Діло в тому, що який би я, буває, втомлений на роботу не прийшов, заходиш в групу, вони летять, кричать, всі пригають на мене, кожен хоче повіснути на тобі. Маленький дурдом робиться. Це коли ми зустрічаємося і коли ми кажемо друг другу до побачення, те ж саме. То коли це все-таки починає ось происходить, все, по-перше, заряд енергії якийсь появляється. По-друге, воно так і на духовному, і ну, я додому приходжу, навіть я буваю з ними втомлений, бо і боремося там. Ну, знаєте, як дітки, вони ж теж хочуть, там раз вдвоєм бачу такі, один спереді заходить, другий ззаді, розумію, зараз щось буде. Хоп, нападають і давай бороти. О, Саша, ми тебе побороли. Ну, звісно ж, побороли. Ви ж сильних козаків росте. Ось, то буває і фізично трошки з ними. Плюс я ще іноді, коли щось треба по хазяйству, теж допомагаю, тому що, ну, колектив одні дівчата, десь того гвоздя забити там, чогось забор там покрасив, горку. Ну, треба було вже перекрасити, возобновити, якби. То теж щось таке бувало, після роботи задержуюсь, то приходиш додому, наприклад, ну, трохи втомився, але втомився фізично, а в душі, в серці воно квітне, можна так сказати, підібрати слово. Тобто вони настільки таку енергію дають. Ну, ви ж розумієте, що все в нашому світі, все є енергія. Тобто мені дітки віддають частинку якоїсь своєї позитивної енергії, я їм свою позитивну, ми обмінюємося енергією. Вони приходять додому на радостях, як кажуть, і я додому приходжу на радостях те ж саме.
Ну, не один психолог так не зробить, от як з дітьми.
О.
Коли ці крики, коли навіть оце, коли боремося, коли вони там, знаєте, до мене, в цей момент такий прилив іде енергії, що словами не описати.
Тобто можна сказати, що це для вас найкраща реабілітація разом із тим?
І як реабілітація теж. Плюс для мене це цікава професія. Не думав, не гадав, що так воно буде. Взагалі я бачу, що війна трошки змінила мене. По-перше, я борюся і буду, скільки не знаю, боротися, поки воно не пройде, з цим своїм таким вспильчивим характером. І зараз я на багато речей дивлюся абсолютно сквозь пальці. Якщо б раніше я там за якесь одне слово, чи там щось в мене не виходить, я б там... То зараз після війни, якось, як вам сказати, ну, на багато речей дивлюся сквозь пальці. Чому? Тому що це не стоїть того, що ми пройшли там. Щось в тебе зараз не виходить, воно сьогодні не виходить, воно вийде завтра, наприклад.
Тобто ці проблеми вже не здаються такими великими, як до війни.
А зараз взагалі, більшість цього всього я просто не звертаю уваги.
Олександр, а якби не війна, то ви стали б вихователем?
Думаю, ні, тому що обставин таких не було б.
Так.
Я ж кажу, мислі в мене взагалі таких ніколи не було. Я собі подумав.
Вас діти щось запитують про війну, і ви їм щось розповідаєте?
Ви знаєте, да, вони перший час вони задавали питання, але, ну ви ж розумієте, це діти. Їм же ж, так як взрослій людині не розкажеш таке.
Так, так, щось.
Тому що вони можуть поламатися, у кожного своє восприяття, я маю в виду.
Да.
Один дивиться, як вам сказати, точка для когось маленька, а для когось вона вже дуже велика. То я, ну як сказати, вскользь, щоб такого десь щось серйозного, звісно, я їм взагалі не казав. Ну так, десь щось в шутку переводив, десь щось трошки збрехати це не назвеш, приукрасить таки в обратну, як кажуть, сторону. Не навпаки, що там ой, да там було, а на самом деле не було. То тут навпаки, трошки було, но таке не кажеш, ну не можна. Це все було перші дні, якось так побули питання, щось я там гарно відповів, щось десь увільнув, можна так сказати, бистро тему переключив, щоб, ну, бо бували теж такі питання, а їм, звісно, цікаво, їм дуже багато чого. Всі цікаві, що брати 4 роки, що 6 років. Такі і хитренькі, і, ну, от современні діти не такі, як були навіть 20 років назад діти.
Так, так.
Все такі гаджети, це все трошки інакше мислять люди і І навіть скорость мислі, мені кажеться, з кожним роком пришвидшується, можна так сказати.
А знаєте, діти вони ж різні бувають. Чи не буває так, що, ну, може, щось дратує, що з кимось треба серйозніше, якось строгіше, може?
З кимось і треба построже. Є один мальчик, ну у нього просто адаптація, у нього вік такий, що от він зараз забіяка, але вже це в нього проходить. От коли я появився, він був на піки такий. Тобто щось він там може бігать, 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 потім раз там до когось підійшов, штурхнув, наприклад. І він не дивиться там може і до старших. Це не осознано так, це не то, що він там уже включає мозги і спеціально йде там, то зараз в нього воно пішло на спад.
Угу.
Я стараюсь таким діткам приділяти більше увагу. Я розумію, що він своєю поведінкою може відвертати, наприклад, вихователя, але, по-перше, у нас частний садок, у нас не таке виховання, як колись було, я пам'ятаю, той дитячий садочок і не один в моєму дитинстві за радянських часів, то, звісно, це небо і земля. Бо у нас не то, що крикнуть, в угол поставиться, таких речей взагалі немає, якби кричати на дітей тим паче не можна.
Не буває. Угу.
Тобто все треба їм об'ясняти, ну, желательно все в такій гарній ігровій формі старатися. І коли є така, наприклад, проблемна трошки дитинка, то я стараюся йому приділити більш уваги. Я пам'ятаю, як йшов в дитсадку, що в школі, знаєте, як у вихователів чи вчителів є любімчики. І я, коли почав працювати, я зразу собі поставив таке табу, можна так сказати. Я не хочу, щоб в мене були якісь там любімчики. Я хочу, щоб всі діти були для мене однакові. Характер у кожного різний, але це діти. Ну, я сам колись 5 років за те, що бабушка не змогла піти зі мною в магазин купити мені ножика, це 5 років, вдумайтесь, я її в льосі закрив в літній кухні. Представляєте? Так, то я відволікся. І от ви знаєте, я так цю ситуацію пам'ятаю, як зараз. Хоч я сам, як кажуть, був такий.
Да. Олександре, а от як на вашу думку, що образ такого вихователя, ветерана, бійця, чи він не сприяє патріотичному вихованню дітей?
Я думаю, так.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, я на хлопців кажу козаки. Ви виростете, ви маєте бути сильними, ви маєте захищати себе, країну, батьків, дівчат.
Так, так.
Тобто це проговорюється. Це не так, знаєте, як лекція. Ну, це ж діти, це ж не то, що там учні якісь там старших класів. Тобто з ними це все треба і в ігровій формі, ну і казати прямолінійно.
Так.
Хто такий козак?
Для чого він на Україні був колись, і ми зараз, ну, як кажуть, відрождаємо це все. Я впевнений, що навіть якщо хтось із хлопців, із ветеранів теж буде пробувати себе в такій професії, навіть так як і я, який і не думав таке, і не працював, як кажуть, то я думаю, що будуть.
Олександре, і наостанку про ваші плани і мрії. Ви не плануєте повернутися до заняття, до бармена, скажімо так? Ви говорили на початку, що вам це подобалось.
Відкрию карти до бармена я трошки, тобто не бармена, а вже буде більш баріста. Хоча баріста – це людина, яка займається кавою, тільки кава. Він заварює каву, кавові коктейлі, там капучино, це теж вже ще рахується коктейль. Все, що зв'язано з кавою, це баріста. Все, що зв'язано з вином, це сомельє. А все інше – це вже бармен.
Угу.
Ось. То у нас в планах дуже в ближайший час, ми вже почали, ну, рух почали в цьому напрямку, ми будемо відкривати дитяче кафе.
Угу.
Я буду займатися тут з дітками, у мене просто не повний робочий день, менше, але коли треба, я там, так як сьогодні, наприклад, вчора теж я трошки залишився, ну, дівчатам треба було. Тобто ми вміємо домовлятися, якщо щось десь колись треба, мене дуже багато відпускає, у нас багато заходів від організації військової. А так в мене не повний день, і в мене буде ще можливість, ми коли будемо кафе відкривати, я буду теж там приходити якісь години на барі працювати. Це буде з дітками.
Угу. Але дітей залишати ви не збираєтесь, так?
Планую ні. Но це теж буде ненадовго.
Угу.
Чому? Давайте вскрию тоді так уже раді вам цікаво. Но не хочеться, щоб про майбутнє таке писати, бо, знаєте, як кажуть, не кажи гоп, поки не перепригнеш.
Угу.
Кафе – це наше начало. Ми ще хочемо зробити спочатку початкову школу. Я мушу там більше уваги приділяти, тобто уже з цього садочка мені прийдеться уйти, перейти вже в початкову школу, але це ж все те ж саме. Тільки трошки будуть дітки.
Це приватна школа має бути?
Приватна, обов'язково приватна. Чому? Більше навіть хлопців от, з організації, от ми спілкуємося, і їм теж приватне, чому подобається? Інший підхід, а саме головне індивідуальний підхід.
Угу.
Тобто ми працюємо з кожним. А якщо у дитини щось не виходить, значить з ним треба більше працювати. В обичних школах або навіть в дитсадочках Ну, я не думаю, що так сильно змінилося від радянських часів. Звісно, щось змінилося, але не на 100% так, як було за радянських часів. Там що, слухаєш, не слухаєш, вчитель відчитав, у нього є там один-два любімчика, їм питань позадавав, там ще комусь десь щось бачить, дитина не хоче стремитись, він ніколи не буде їм займатися. Так? Так.
Так.
Наприклад, зі мною так було. В початкових класах, наприклад, деякі вчителя бачили, ну, що я можу, але я просто не хотів.
Це ви з побратимами хочете відкрити?
Так.
Так, так.
Діло в тому, що другий зам голови нашої організації, друга людина, скажімо, після голови, у нього позивний історик, він преподає в одній із кращих житомирських шкіл історію, і цей проект буде робитися разом теж з ним. Тобто декілька побратимів будуть участвувати в цій програмі, скажімо так. І це все буде від нашої організації. Є такі плани і хочемо, щоб було як з індивідуальним підходом до кожної дитини. Щоб не просто як в обичній школі. Прийшла дитина, відучився, не відучився, відбув години, як кажуть, і пішов собі далі. З-під палки я не можу працювати.
Дякую вам дуже, Олександре. Ви знаєте, надзвичайно приємно було розмовляти з людиною, котра так закохана у свою роботу і котра намагається бути максимально корисною у нашій країні, якось навіть змінити систему. І як знати, можливо, знаєте, саме ви покладете початок великим змінам у нашій системі, принаймні освіти, виховання. Успіхів вам! Працюйте далі, бо нам же потрібно виховувати справжніх патріотів. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле» був Олександр, котрий є єдиним чоловіком-ветераном, вихователем у дитсадку, і котрий намагається якось змінити систему освіти та виховання у нашій країні. А з вами була Тетяна Верба.